Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. Якщо не бажаєте чекати свою чергу відповіді на ваше запитання, тоді переходьте на мій онлайн-урок, де я всього за одну годину навчу вас читати карти так, як читаю їх я. А ми поїхали! Запоріжжя, яка ситуація? Давайте подивимося наступний тиждень. Запоріжжя. Так, дивіться, ще будуть ураження Запоріжжя, вони вже закінчуються. І так, як показують мені карти, ситуація у Запоріжжі стане спокійнішою. Так, пролітати ще буде, але ситуація стабілізується. І вже стільки кабів, як пускав ворог по цьому прекрасному місті, пускати він точно не буде. Скажіть, чи варто виїжджати зі Слов'янська Донецької області? Запитує Тетяна 20.01.60 та Олександр 26.01.58 року. Ситуація у Слов'янську не дуже гарна. Ну, як я говорю завжди, по негативну сторону, але вона стабільна. Тобто якихось атак чи ситуацій, які би змусили вас чи інших жителів міста виїжджати, я не бачу. Тож виїжджати із Слов'янська я не рекомендую. Що чекає мого сина? 25.10.90, він в ЗСУ. Яка його доля? Давайте подивимося. Дивіться, для вашого сина загрози чи небезпеки для життя я точно не бачу. І низький уклін вам за вашого воїна. Так, потрапила в лікарню з отруєнням, але мені вже набагато краще, коли мене випишуть, питає Оксана, 10.05.95. Так, дійсно видно, що у вас ситуація вже покращилась, але все ж таки не поспішайте покидати лікарню, адже карти показують, що ще потрібно вас все ж таки долікувати. Ну, те, що в жовтні ви вийдете з лікарні, вас випишуть, ви і самі прекрасно це знаєте. Скажіть, будь ласка, яке майбутнє чекає похресника? Зараз служить в ЗСУ Максим, 18.11.84. Чи є загроза для Максима? Максима все буде добре. Небезпеки для життя та здоров'я я не бачу. Я більш бачу якийсь тяжкий емоційний стан в Максима.
За що дякую вам дуже велике за вашого захисника. Нагадую, що в телеграм-каналі прогнозу ви можете знайти захист для тих, хто захищає нас та нашу країну. Чи налагодиться особисте життя? Запитує Наталія, 8.05.83. Чи налагодиться особисте життя? Дивіться, я бачу, що з часом дійсно життя у вас налагодиться. Бачу чоловіка, бачу, ви з цим чоловіком ще не знайомі. Тобто дуже скоро в ваше життя прийде людина, з якою ви зможете налагодити і покращити своє особисте життя. Подивіться мого сина, Саша, 21.06.82. Після лікарні чи буде мобілізований? Чи буде мобілізований? Ні, мобілізованим вашого сина я не бачу після лікарні, але стан його здоров'я дійсно бажає кращого. Мама боїться спати вночі, каже, що виживає домовий. Був нападок, коли вона відчула, що на її спину і голову щось стрибнуло. Чи домовий це, чи, можливо, приходить її чоловік, який помер 7 місяців тому. Так, Любов, 19.05.57. Дуже таке цікаве питання. Дивіться, це не є її чоловік, це точно не чоловік, тому що я бачу, що чоловік, не бачу біля неї неупокоєних душ. Але це і не домовий, це така своєрідна сутність, яка вижирає вашу маму. Тому тут потрібно почистити її і почистити будинок, тому що воно чомусь нападає саме на вашу маму, можливо, через те, що вона трошки слабкіша від інших мешканців будинку. Так, подивіться, що з моїм другом не виходить на зв'язок з фронту майже місяць. Леонід, 12.08.82. Давайте подивимося, чи живий Леонід. Слухайте, я хочу вам сказати однозначно, дивіться, одні мечі випали, що свідчить про те, що, на жаль, Леоніда серед живих уже нема. Подивіться, будь ласка, чоловіка Павло, 28.12.75, воює з 24.02.22, проходив ВЛК, не списали, але дуже багато хвороб, коли повернеться додому. Так, дійсно, вже давно служить.
Ай, це тяжко. Дивіться, в нього є дуже великий шанс до кінця цього року повернутися додому, тому що дійсно стан здоров'я його не дуже хороший і служити йому вже дуже важко. Так, Тетяна, будь ласка, про мого сина, 25.07.90, коли повернеться з полону. Не написали імені, але ж давайте подивимось, коли повернеться з полону. З полону він повернеться у наступному році. Мені іде, ви знаєте, навіть якось кінець зими 25-го року ви зможете обійняти вашого синочка. Так, вітаю, чи живий мій Вітальчик, 17.04.90. Здається, вже дивилися в одній з програм, але давайте ще раз глянемо. Дивіться, на жаль, на жаль, я не бачу Вітальчика серед живих. Будь ласка, прийміть мої щирі співчуття і низький уклін вам за вашого синочка. Чого чекати в Запоріжжі, я сказала. Так, майже 2 місяці шукаю сина, пропав безвісти під Курськом. Андрій, 19.05.85. Чи живий, чи загинув, чи знайду сина. Дивіться, на жаль, карта місяця і дев'ятка мечів каже про те, що, на жаль, на жаль, вашого синочка серед живих уже нема. І я навіть не бачу, що найближчим часом ви зможете дізнатися, де він і що з ним. Доброго дня, будь ласка, близька людина, військовий, зник безвісти, що з ним? 19.02.92. Ви дуже скоро дізнаєтесь, що з ним, і ви дізнаєтеся, що він живий. Так, він в пораненому стані, але він в полоні. І дуже скоро, протягом місяця-півтора, чекайте, будь ласка, про нього звістку. Так, як підписатися на Христину? В кожній програмі, де є інтерв'ю із Христиною, є посилання на її телеграм-канал, де вона відповідає безоплатно на одне питання всім, хто приходить до неї після ефірів. Тож шукайте, підписуйтеся і запитуйте в Христинки ті питання, які вас турбують. Скажіть, будь ласка, чи будуть зміни щодо мобілізації чоловіків 50 і 60 років? Чи не будуть їх чіпати, чи буде мобілізований Володимир 17.08.68 року? Дивимось, чи буде мобілізований Володимир.
Володимир мобілізований точно не буде. А щодо чоловіків 50-60 років, чи не зміниться, чи не будуть мобілізовувати? Ні, дивіться, карта помірності каже, що цих чоловіків дійсно не будуть мобілізовувати і ніяких змін найближчим часом у законодавстві я не бачу. Так, донька Ангеліна, 4.01.79, живе в Харкові. Чи є в неї загроза життю і чи буде вона мамою? Давайте подивимось. Загрози життю точно я не бачу. Так, вона буде мамою дуже скоро. І народиться у неї хлопчик. Тож чекайте на внучка. Подивіться, будь ласка, чи виживемо. Місто Дружківка, Донецька область. Тамара, 30.01.57. Тамарочка, все з вами буде добре. І Геннадій, 13.03.68. Так само, як і з Геннадієм. Дивіться, зараз давайте подивимося, чи варто вам виїжджати. Ну, ви приховані, розумієте? Карта місяця каже, що у вас є захист від вищих сил, і тому виїжджати із цього містечка я вам не рекомендую. Так, чи придбаємо протягом 6 місяців Вадим та Ірина власне житло? Давайте подивимося. Чи придбаєте власне житло? Дуже гарні карти, які показують, що житло ви придбаєте навіть трошки раніше. От, попередньо мені показує через 4-5 місяців. Тож, бажаю вам щастя, гармонії і злагоди у вашому домі. Так, чи є магічний вплив на Руслана 9.02.76 і мій синочок Олександр 28.09.98. Давайте подивимося Руслана. Впливу немає магічного і синочок. А ось на синочку дійсно карта смерті і карта мага каже, що точно є магічний вплив. Рушить життя, рушить здоров'я, просто от по всіх сферах життя іде руйнація. Але ж зроблено вже було задавнено, магічний вплив задавнений. Важко, не можу сказати зараз від чоловіка чи від жінки, але тут треба точно чистка, тому що і знімати цей магічний вплив, тому що ситуація однозначно буде погіршуватися. І останнє питання на сьогодні. Чи будуть у мене діти, запитує Таїсія, 30.01.80. Чи будуть діти, чи будуть діти? А у вас є якась проблема зі здоров'ям?
Воно показує, чи зі здоров'ям, чи якось по материнській лінії щось може передалося. От, і тому у вас немає діток. Потрібно дивитися детальніше, тому що ситуація дійсно складна, але так, як я бачу по карті правосуддя, її можна вирішити, і у вас ще може бути синочок. А я нагадаю, якщо не хочете чекати в черзі і шукати свої питання в інших програмах, ви можете цього не робити, перейшовши на мій онлайн-урок по Таро, де я навчу кожного, хто завітає туди, дивитися і читати карти, так, як читаю їх я. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.